Привіт! Мене звати Олена і це мій неекспертний блог.
На вулиці сьогодні сонячно, тепло, хоча й вітер дуже потужний, але в нас вітри постійно в Миколаєві, просто скажені. Ось, і на завтра теж нам обіцяють сонечко, тому сьогодні вирішила побілити дерева, тому що вже всі жучки <laughs> прокидаються і треба все робити вчасно. Ось така фарба Farbex для садових дерев та кущів в мене залишилася ще з 21-го року. Коштувала вона 55 гривень. І нову я купила у цьому році в Епіцентрі. Вона йде з мідним купоросом. І коштувала вже 88 гривень. Але мені здається, що справа не у фарбі, <laughs> а в тому, що ріст цін зараз просто скажений, як і наш вітер. Тож, поки використаю вже цю і перейдемо до нової. Так, вона дійсно з мідним купоросом, от видно, що є синій відтінок.
Так, ну я вже вся в цій побілці. Що можу сказати? Фарба, якою я минулорічний дофарбовувала, це таки саме фарба. А нова банка – це побілка. Це побілка, і мені вона <laughs> не подобається. Я вважаю, що за такі гроші то воно того не варто. Звичайна побілка з мідним купоросом. Вона надто густа, я її ще розбавила водою, і мені здається, що вона не буде так довго триматися, як саме фарба садова. Це через свою неуважність я не думала, <laughs> що вони можуть бути різними. Чогось я брала різних фірм і завжди мені попадалася фарба. Ось фарба, а тільки що я показувала побілку. Ну, це небо і земля. Тому будьте уважні, я все ж таки раджу саме фарбу шукати. Так, ну давайте порівнювати. Тут таки пишеться, що це фарба для садових дерев. Тут захисна садова побілка. Все, розібралися. Фарба, побілка. Так, склад. Склад. Глина, вапно, водна полімерна дисперсія, мідний купорос, наповнювач і добавки. Вода. Ясно. Тобто це все-таки на основі у нас вапна. А тут у нас акрилова. Ось акрилова дисперсія, наповнювачі, вода і цільові добавки. Тобто на акриловій добавці мені набагато більше сподобалось, тому буду уважніше в магазині тепер читати склад. Тому що мені здається, що хоча вона і пишеться, що стійка до змивання, але щось мені підказує, що ні. Отакі справи. Дерева білі. Я теж вся біла, ну як зазвичай, інакше в мене і не виходить. Тривога волає, так що можна, в принципі, заходити вже додому. Я знаю, що ця дія не обов'язкова. І можна білити, можна не білити сад. Але для мене це якась така асоціація з весною. От побілені дерева в мене, от, оце весна, оце весна. Тому я намагаюся кожного разу приділяти цьому час і все ж таки робити стволи яскраво білими. Ну все, на сьогодні Можна йти додому. Добрий ранок. Вийшла налити води нашим кроликам. Дивлюсь, що вітер ще, звісно, не вщухає, але сонячно. То, можливо, сьогодні вийду щось поробити на вулиці. У мене ще є та ділянка біля альтанки, яку я так і не доробила. Тож, може, сьогодні ще й зустрінемось там. Гарного дня! Хочу трошки вам розказати про моїх курочок. Вчора нас покинула ще одна, відійшла у інший світ. І того в нас зараз 7 дівчат. Залишилось всього 7. Десь приносять вони по 3-4 яйця на день. І для нас це замало. Плануємо цією весною все ж таки взяти цеплят маленьких, тому у березні мені треба підготувати знову курник, все вибілити, вичистити, продезінфікувати. І дуже сподіваюся, що на початку квітня, я так собі порахувала, що 15 нам буде достатньо, тому скоро, думаю, будемо нянчитись з молодим поколінням. Ось така у нас сьогодні температура. 18 градусів. Дуже спекотно. Дуже. Всі поснідали, діти пішли на свої онлайн-уроки, а я біжу приділяти трошки часу своїй ділянці. Зараз покажу вам фронт робіт. До речі, прикупила нові рукавички на цей сезон від Долоні. В мене такі були. Сподіваюся, що вони такі ж, тому що вони мені прослужили і зараз ще досі є, в принципі, в нормальному стані. Сезони 4, певно. Дуже хороші. Ну що, погнали. Ну що ж, вам ця ділянка вже знайома з минулого відео. Це саме тут я обрізала гібіскуси. Ось вже Вишня вибілена вчора мною. І тут я поприбирала все, що було сухе, повигрібала. Тут тепер треба буде дрібною роботою займатися, видаляти всю непотрібну траву. Це ще попереду у нас таке веселе заняття. А тут я ще не дійшла, треба все вигрібсти, щоб першу стадію теж зробити. Я ще подумала, що я пообрізала ялівець, але хочу ще прибрати тут зайві гілки, щоб тут можна було біля забору посаджувати якісь квіти. Тут, в принципі, сонячна сторона, і якщо прибрати трошечки ось так, то місце вивільниться. Так що трошки ще поріжу.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't
Так, показую, що ж я сьогодні встигла зробити на цій ділянці. Тут, у цьому кутку, я прибрала гіляки, суху траву, погребла, як я і планувала. А під ялівцем, який я таки обрізала, ви бачили, я вже зробила роботу на чистову, вивільнила барвинок, нарциси і все, що тут знаходиться. Тому тут вже так більш-менш приємно споглядати. Ось тут теж все навкруги. Тут я в ящичку закопувала нарциси. Ще не бачила, як вони квітнуть у тому році, тому буду чекати на них цієї весни. Переміщуюсь на кухню.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby.
Минулого тижня я пересаджувала у касети салат, а сьогодні прийшла черга рукколи.
Також пересадила в касети і петунії два сорти 10 і 35. Ітого на підвіконні у нас петунії, рукола і салат. Салат вже такий навіть підріс трошечки.
Сонячна погода, весна. Звичайно, що перенесла мене і мої відео на вулицю, але все ж таки дещо я встигла зробити із декору або таких моїх маленьких традицій. Це листівочка за лютий. Тут я зобразила серветку, яку в'язала, помідорчики, які зав'язалися, та тюльпани з фоамірану. А також зв'язала на цьому тижні дві мої сніжинки. Це в мене лютий, а це березень. Ось таким виявився мій тиждень. Всім дякую за увагу і до скорої зустрічі!